Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет. Газета «Рівне вечірнє» цього тижня повертає нас до мрії рівенського мера Хомка. Поки Мартін Лютер Кінг мріяв про те, щоб не було роздільних туалетів і білі, і чорні ходили б дружно, взявшись за руки в один туалет, меру Рівного в голову вдарила інша мрія, щоб були у Рівному тролейбуси, без, без роги тролейбуси, щоб могли трошки їхати з рогами по центру, як нормальні тролейбуси, а потім, від'їхавши десь на околицю, знімали це рогате прокляття себе, їхали без проводів, як автобуси. Отака от чудна мрія була у мера, і дуже він хотів, щоб ці чудо безрогі тролейбуси заколосили якомога швидше. Начальник усіх рівненських тролейбусів пан Загіней, сторінка четверта, називає їх дуобуси. Отож мер все ще мріє, що вони, ці дуобуси, возили пенсіонерів по прямому маршруту з мікрорайону Північний прямо на кладовище Молодіжне. Так би мовити, таким чином скріпляючи цю прірву між ходячою старістю і поетично лежачою молодістю. Ну, про це, власне, сама стаття, де різні експерти і, вочевидь, тишко-нишкові власники більшості маршруток, пан Загіней, начальник Рівне електроавтотрансу, начальник міського управління транспорту та зв'язку Віталій Миронюк розповідають, кажуть, ах, яка хороша ідея, ах, який потрібний замисел. Замисел. Цитую пана Миронюка, наприклад, каже, пенсіонери, він каже, пенсіонери з вулиці Коновальця також хотіли б поїхати на кладовище Нове безкоштовно. Правда, нема заводів, які б могли випускати такі дуобуси. Спеціально під замисел рівненського голови є два заводи – Луцький і Львівський, які вже готові взятися за цю реалізацію. Ну, я думаю, так би мовити, у них замовлень не густо, то вони і за гібрид м'ясорубки з феном візьмуться в ці дні. До речі, цей безрогий тролейбусомутант, трансформер, коштує два мільйони двісті тисяч гривень. Тобто, коли мер Рівного розтікається білочкою по древу мрій, то калькулятор, певно, не включає і не дріб'язкує через якісь мільйони наших з вами бюджетних грошей. Тут же радісний коментар цього вже згадуваного начальника, згадуваного начальника Рівне, ні, не згадували, Рівне автошляхбуду пана Віктора, який потирає, задоволено потирає долоні об калькулятор, вже рахує, скільки грошей вони собі зароблять. Бо каже, ми вже почали розширяти дорогу. Усе робиться під ці тролейбуси. Цитую, ширина дороги повинна бути не менше десять з половиною метрів, тобто по-багатому. І це при тому, що центральна вулиця Рівного на деяких ділянках ушир сягає максимум метра три. А це ж скільки асфальту, вірніше, скільки грошей закатаних у асфальт. Ви знаєте, складається таке враження, що вони вважають нас за якихось недоумків, яким все, що треба, це дорога у десять з половиною метрів і шириною, і безкоштовна поїздка на кладовище.
Сторінка, сторінка шоста. Новини релігійного, духовного життя вже звично у рубриці «Кримінальний огляд». Замітка «Автопригоду скоїв п'яний священник». Теж замітка звучить якось вже буденно і звично. тридцятиоднорічний священник на «Шевроле» виїхав і в'їхав в автобус пас, травмував людей. І у кров святого отця вселився дух гонщика і плюс один і шість проміле алкоголю. Цитую. Виправдовуючись, священник сказав, що напередодні було велике свято, і тому він не встиг перевзути, поміняти гуму на зимову. Якось важко коментувати п'яних священників за кермом в ніч проти великого свята. Як кажуть, сам їм Бог велів. Логіка в словах отця Шумахера все ж таки є якась, яка ніяка є. Велике свято, червонощокі прихожанки, сповнений Божої благодаті один і шість проміле, каберне в крові, кермо в руках, нова траса. Все до того йшло. Газета «Рівне Експрес» б'є на сполох цього тижня. Сторінка шість. В Японії залишився один, лише один чоловік гейша. Затим на одинадцятій сторінці готує нас морально і печінково до Нового року. Велика передсвяткова стаття «Чим закушувати алкогольні напої». Радять саке, зокрема, подавати в підігрітому вигляді і закушувати сушеними кальмарами. Так що поспішіть, бо до Нового року три тижні дуже мало часу залишилось. Боюся, кальмари не встигнуть висохнути до свят, дуже повільно сохнуть. А в цей час, коли на вулиці мінус одинадцять, і снігу кому по коліно, а кому і по пах, приємно дивує замітка на третій сторінці, яка називається «Ремонтують дорогу для туристів». В Острозі ремонтують, Острозька райдержадміністрація взялася ремонтувати дорогу історичними селами району. Цікаво було б глянути, як їм це зараз вдається в цій порі. І в цей же час, поки в Японії зникають останні гейші, в Острозі ремонтують дорогу, а в цей же час до жителів прикордонного з Білоруссю села Познань приїхав голова, виконуючий обов'язки голови Рокитнівської райадміністрації, і під час зустрічі в цьому селі, село називається Познань, ці жителі, певно, дізналися, що, виявляється, існує така штука, як країна Білорусь, і про те, що, виявляється, у них там є кордон, і туди ходити можна лише через офіційний шлагбаум. А стежки, якими вони звично ходять з одинадцятого-дванадцятого століття, вже незаконні, і дозвіл, письмовий дозвіл князя Глеба Юрійовича на вирубку ліса вже не має юридичної сили. Газета «Ого» повертає нас до того, як вибірково і примхливо рахує мрійлива голова мера. В газеті «Рівне вечірнє», пам'ятаєте, стаття про плани завозити пенсіонерів безплатно на безрогих тролейбусах на кладовище. Ціна тих автобусів була два тролейбусів, дусів, два мільйони. І гроші на пряму дорогу шириною десять метрів у них, певно, є. А от заїзди для інвалідів в міські установи не побачиш. Мер каже про це на другій сторінці рубрика «Чомусь транспорт». Каже, ми пішли компромісним шляхом, поставили кнопки екстреного виклику. А пандуси, тобто заїзди, нехай будуть у новобудовах. І от ви знаєте, треба віддати належне мерії, боротьба за права людей з фізичними вадами І дає свої плоди. І цього тижня я помітив гарний новий пандус, під'їзд для інвалідів у нічний клуб і казино, що біля пивзаводу у Рівному. Саме туди, в першу чергу, за думкою мера і різних установ, його бойових побратимів по тролейбусній мрії, прагнуть попасти в першу чергу люди, які пересуваються на візках. До теми цієї обителі молодіжної субкультури і розсадника різного пінного добра повертається газета у рубриці У рубриці «Злачні місця», сторінка номер чотири. Отож, на міськвиконкомі розглядали доповідь представника рівненської міліції, що саме туди, у цей розважальний заклад, частіше всього викликають міліцію і найбільше там скарг рівнян. І міліціонер просив, слізно просив не відривати міліціонерів від поточної роботи від сайту ВКонтакті і здорового сну. Просив е, обмежити години роботи закладу. Але керівництво міста уперлось, так би мовити, образним тролейбусним рогом. Спочатку мер сказав, каже, цитую, я там не відпочивав, мої друзі теж, але я спілкувався з молоддю, які там відпочивали, і вони кажуть, що це один з найкращих розважальних закладів, тому нема потреби щось там обмежувати. Підтримав начальника, свого начальника і секретар міськради пан Грещук. Теж, очевидно, ніколи, якщо вірити словам, не був, але цитую, цитую його, ось що він каже. Він каже таке: представники місцевого самоврядування з Любліна, уявляєте, представники місцевого самоврядування з Любліна відзначають, що у Рівному найкращі клуби з-поміж усієї Західної Європи. Звичайно, дехто скаже, що представники місцевого самоврядування з якогось Любліна – це ще ті знавці клубної культури, вони нам не указка. Але географічно суперечливий комплімент про те, що у нас кращий клуб Західної Європи, звучить переконливо. Тому, видно, мордяки будуть там биті надалі, і прибиральниці будуть зранку у совочок сніжок кривавий і зуби збирати, згрібати теж. На другій сторінці поруч відомий опозиціонер і борець з злочинною владою Валентин Королюк, народний депутат, він же власник речового ринку і нічного клубу, але це не рахується, отож народний парламентарій від Дубенщини з захопленням ділиться своїм враженням про початок своєї законотворчої діяльності. Цитую. Мені, каже, було дуже цікаво походити, побути там, вникнути в атмосферу. Каже, найбільше сподобалось, як злагоджено працює опозиція і як з першого дня, каже, ми дружно не пустили у зал якогось Табалова. Тобто закипіла, мабуть, справжня законотворча робота. І я думаю, пану Королюку тепер буде весь час потрібно бути у формі, тримати себе, як би мовити, під трибуною, бо там треба буде штовхатися, ламати мікрофони і тягати чуби майже щодня. Тому вже не до законотворчості. І на завершення газета «Рівне ракурс». Складна шахова рокіровка відбулася у нашому зоопарку. Замітка на другій сторінці називається «Обмінялися верблюдами». Вирішили обмінятися Рівненський та Миколаївський зоопарк. Виявляється, у нас у Рівному була двогорба самка та одногорбий самець. І розумієте, що Самі, самі розумієте, яка двогорба самка зглянеться чи подивиться у сторону якогось нещасного одногорбого самця. А у Миколаєві все навпаки, такий же різнобій у горбах. Тому вирішили помінятися. Віддали нашого поліського самця Миколаїв, а нам привезли ще одну двогорбу самичку. І тепер у нас дві самички, але горбів однаково, тому якась симетрія. Тому тепер там чухають собі потилицю, щоб та ще виміняти. Якби, який би ще один трансфер у міжсезоння і трансферне зимове вікно прокрутити? Може, якогось двоніздрового носорога виміняти на щось. Ну це ж така заразна річ мінятися. Як почнуть мінятися, то вже й не спиняться. А от давайте скажімо, от у Києві ми вам, у Київ ми вам двох макак і завгоспа з тераріуму, а ви нам двох завгоспів і двоніздрового гіпопотама. От не знаю, до чого це може призвести. Сторінка номер шість. Замітка. Технічну готовність перинатального центру перевірять. Мені про те, що наступного тижня Василь Михайлович Берташ, голова облдержадміністрації, особисто, увага, особисто перевірить технічну готовність е, цього е, закладу медичного, який будується, з комісією, тобто з підручними, челяддю та приживалами нижніх поверхів обладміністрації. Ну, думаю, Василь Михайлович приїдуть, йому покажуть корпус, отут у нас, Василь Михайлович, двері, а ось сходи, подивіться, які гарні, а оце вікно. Ні, ні, не це вікно, це лівіше. Василь Михайлович буде кивати головою, пошкрябає штукатурку на теплоізоляційній стіні, дасть цінну вказівку. Лінолеум кладіть світло-салатовий, не темно-салатовий. Ну, проконтролює, як п'ятдесят три мільйони державних коштів розходяться потрошку. Мова про те, що у нас давно не різали червоного кумача стрічки. Не було ніяких відкриттів, на які б завітали президент чи прем'єр. А біля входу от і з'явиться цей перинатальний центр, і буде можливість президенту приїхати щось порізати. Біля входу встановлять, як пише газета, статую матері і дитини. Я так розумію, до приїзду Віктора Федоровича, так тож не до відкриття. Цікаво, як буде виглядати статуя. Надіюсь, місцевий скульптор Петро, який е, згадується тут, утримається від буквальної передачі образу пологового будинку. Напрошується е, жінка на столі з привітно розкинутими ногами, з-поміж ніг якої виглядає голова малюка, який привітно маше ручкою і вітає приїзд керівників держави. Ну, сподіваюсь, до цього не дійде, закінчать вчасно і буде там все скромно. Отакі новини до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.